Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо F M-модулятор, він же трансмітер від компанії BOROFONE, модель C п'ятдесят. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті знаходиться інструкція і також F M-модулятор. Повністю в пластиковому корпусі, під'єднується на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт в прикурювач. Ось такий має вигляд. Під'єднаємо. F M-модулятор, е, має Bluetooth функцію, тобто можна під'єднати мобільний пристрій, е, використовувати його як гучний зв'язок, вбудований мікрофон також є, і також, е, програвати будь-яку музику з телефону на, е, штатній магнітолі. Яким чином під'єднає, під'єднується F M-модулятор до магнітоли? Потрібно виставити на F M-модуляторі незайняту хвилю, наприклад, вісімдесят сім і п'ять F M, і точно таку хвилю виставляємо на магнітолі. По цій хвилі передається вся, весь сигнал. Також у нас є тут два повноцінних ю ес бі роз'єми для прослуховування музики і для зарядки, і також роз'єм Type-C для швидкої зарядки. Також є джойстик, перемикання підсвітки, також все це є. При купівлі на трансмітер також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.